Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor U A. Ми продовжуємо повторення курсу математики п'ятого класу за допомогою нещодавно створеного мною експрес-курсу з математики. Сьогодні ми з вами повторимо розділ сьомий з математики п'ятого класу на тему десяткові дроби та дії над ними. Сьогодні ми згадаємо, що називають десятковим дробом, як їх додавати, віднімати, множити, ділити. І також з вами поговоримо про таке поняття, як округлення чисел. Тобто сьогодні урок досить об'ємний, але він буде коротким. Аби якомога швидше і у найкоротший термін допомогти вам згадати цю тему, якщо ви трішки її забули. Не забувайте також підписуватися на канал, аби не пропустити виходи нових відео на цьому каналі, ставте лайки, аби збільшити кількість показів цього відео. І відповідно пишіть коментарі, якщо є щось додати до цього відео. І також не забувайте поширювати це відео серед своїх друзів. Таким чином канал може розвиватися, ви надаєте мені додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Значить, давайте з вами розпочнемо. Що називають десятковим дробом? Давайте згадувати. Десятковим дробом називають такий дріб, у якого у знаменнику, припустимо, десять, сто, тисяча, десять тисяч, сто тисяч і так далі. Тобто десяткові дроби – це такі дроби, у яких у знаменниках є певні десятки, тобто десять, сто, тисяча, десять тисяч і так далі. Записати десятковий дріб можна за допомогою дробу або ж за допомогою а, коми. Тобто зараз покажу як. Значить, дивіться, в даному випадку ми маємо дріб сім десятих. Тобто цілої частини тут немає. Тобто ми пишемо нуль цілих сім десятих. Зверніть увагу, кількість цифр після коми залежить від того, скільки нулів у знаменнику. Якщо в нас один нуль, то відповідно одна й цифра. Якщо би ми хотіли записати одну соту, то тоді необхідно було б записувати нуль цілих нуль один, тобто два нулі у числа сто. Відповідно, і за комою має бути дві цифри. Якщо, наприклад, у нас би було число три сотих, е, тисячних, тоді ми мали б записати нуль цілих і раз, два, три. Три числа після коми, тому що у тисячі три нулі. А от якби в нас було, наприклад, число п'ять десятитисячних, і ще була б якась ціла частина, наприклад, три цілі п'ять десятитисячних. Як записати у такому випадку? Ціла частина так і буде, якщо в нас раніше не було цілих частин, ми писали нуль цілих, то відповідно після коми в нас має бути раз, два, три, чотири цифри, а у чисельнику всього одна цифра. Значить, ми додаємо три нулі і цю п'ятірку, і ми назвемо це число три цілих п'ять десятитисячних. І давайте ще зі ста тисячними спробуємо. Тобто, скажімо, п'ять цілих І хай буде двадцять три стотисячних. Значить, одразу можна записати п'ять цілих, раз, два, три, чотири, п'ять нулів, і відповідно число двадцять три. Тобто в нас має бути за комою п'ять цифр. Значить, ми пишемо три нулі, раз, два, три, і число двадцять три. Обчислюємо раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто п'ять нулів, п'ять цифр після коми. І так далі. Тобто в нас може бути ще мільйонна частина у знаменнику, тобто може бути не ста тисячних, а, наприклад, мільйонних, десятимільйонних і так далі. Тобто так можна продовжувати досить таки довго. Тобто от такі дроби такого виду і називають десятковими дробами. Тепер поговоримо з приводу розрядів у даних десяткових дробах. От дивіться, як нам назвати це число? Який його розряд? Давайте згадаємо, що в нас числа діляться за класами та розрядами. Давайте візьмемо звичайне натуральне число. Припустимо, сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість. Ми пам'ятаємо так, що числа розбиваються по три цифри за класами з кінця. Це в нас буде клас одиниць, це в нас буде клас тисяч. Згадуємо, як воно розбивається за розрядами. З кінця йде також шестірка – це в нас розряд одиниць, п'ятірка – це в нас розряд десятків, і четвірка – це розряд сотень. З класом тисяч, у даному випадку число сто двадцять три, все буде симетрично. Тобто воно переноситься так далі. Тобто скільки б класів в нас не було, якщо б в нас був вже ще клас мільйонів і так далі, то ми просто його поступово переносили у ці розряди. Тобто вони будуть так само. Трійка – це розряд одиниць, двійка – це розряд десятків, одиниця – це розряд сотень. Тобто тут має бути зрозуміло. Але це натуральне число, без коми. А от що робити, якщо б в нас було б, наприклад, тут кома і, наприклад, ще сім, три, вісім? Тобто, як це число назвати? сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість цілих сімсот тридцять вісім тисячних. Як нам за розрядами класифікувати це число? Тут за розрядами вже йде трішки інакше. Найвищий розряд в даному випадку буде мати це число сім. І це буде розряд десятих. Трійка – це розряд сотих. Число вісім – це розряд тисячних. Якщо ми продовжили б далі писати, наприклад, тут би ще була, наприклад, дев'ятка, то це вже був би розряд десятитисячних. Десятитисячних. І так далі. Так можна продовжувати дуже довго, дивлячись, яке число у вас є. Тут можна також орієнтуватися за кількістю цифр після коми. Якщо одна цифра, один нуль у числа десять, значить це десяті. Дві цифри – це соті, три цифри – тисячні і так далі. Тобто, в залежності від кількості нулів у знаменнику, така і буде десята частина. За допомогою, як я сказав, десяткового дробу можна записати дроби такого виду. Запам'ятайте. Тепер стосовно порівняння десяткових дробів. Порівнювати десяткові дроби можна таким чином. Тобто ми можемо порівнювати дроби, якщо в них різні цілі частини і однакові цілі частини. Давайте про кожний випадок поговоримо окремо. Припустимо, нам необхідно порівняти одну цілу двадцять три сотих і одну цілу двадцять чотири сотих. У такому випадку ми бачимо, що цілі частини в них одинакові. Значить, починаємо порівнювати за розрядами. Де буде розряд більший, те число і більше. Ми бачимо, що десяті, розряд десятих в них однаковий, а от розряд сотих вже у цього числа є більшим. Тобто це число буде більше. Тепер, як порівнювати десяткові дроби, якщо в них е, частина ціла різна? Припустимо, дві цілі тридцять сім сотих і три цілі тридцять вісім сотих, або ж, наприклад, триста вісімдесят дев'ять тисячних. Як порівняти ці два числа? У даному випадку буде взагалі просто. Ми дивимося, у якого числа ціла частина більше, то, відповідно, це число є більшим. Тобто три цілі буде більше за дві цілі, відповідно, це число є більшим за це число. І так далі. Зараз коротко обговоримо, як додавати, віднімати, множити та ділити десяткові дроби. Припустимо, в нас є дріб три цілі сімдесят вісім сотих. Нам необхідно до нього додати дріб нуль цілих і, припустимо, одну десяту. Ми записуємо нуль цілих одна десята. У даному випадку ми маємо зберігати наступну послідовність. Ціла частина має бути записана під цілою частиною. Розряди дробові під розрядами дробовими. Тобто ціла трійка під нулем, семірка під одиницею. Тому що семірка тут розряд десятих, одиниця розряд десятих. Після цього можна додавати. вісім у нього тут, ну, можна написати нуль, тому що під числом вісім нічого нема, або просто вісім знести. сім плюс один буде вісім, кома, три плюс нуль – три. Тобто тут має бути просто. Або ж давайте ще таке число додамо. нуль цілих сім десятитисячних необхідно додати одну цілу одну десяту. Додаємо. Знову ж таки, ціла частина під цілою, розряди десяті, соті, тисячні і так далі під своїми розрядами. Ми бачимо, що за одиницею нічого нема, можна дописати нулі. сім плюс нуль – сім, нуль плюс нуль – нуль, нуль плюс нуль – нуль, нуль плюс один – один, нуль плюс один – один і кома.
Тепер поговоримо, як віднімати десяткові дроби. Давайте уявимо, в нас ситуація три цілих сімдесят дев'ять сотих необхідно відняти одну цілу вісім десятих. Знову ж таки, за числом вісім нічого нема, дописуємо нуль. дев'ять мінус нуль буде дев'ять. сім мінус вісім не можна, тому позичимо у трійки десяток. сімнадцять мінус вісім буде дев'ять. І тут вже не три, а два. два мінус один буде один. Тобто одна ціла дев'яносто дев'ять сотих. І про всяк випадок, аби краще закріпити матеріал, розв'яжемо ще один приклад. Давайте запишемо. п'ять цілих сімсот вісімдесят дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять тисячних відняти одну цілу і дев'ятсот дев'яносто вісім сотих. Хай буде так. За вісім числа нема, напишемо нуль, дев'ять мінус нуль – дев'ять, дев'ять мінус вісім – один, сім мінус дев'ять не можна, беремо отут одиницю, десяток, тобто сімнадцять мінус дев'ять – це в нас буде вісім, чотири мінус один буде три. Тобто правило таке: розряди під розрядами, цілі під цілими. Тепер з приводу множення. Давайте покажу, як треба множити. три цілих чотири десятих помножити на п'ять цілих дві десятих. Як це робиться? Тобто тут вже порядок запису неважливий. Розряди під розрядами, цілі під цілими і так далі. чотири на два – вісім, тобто множимо як звичайні числа. три на два – шість, чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два запам'ятаємо, три на п'ять – п'ятнадцять, два запам'ятали, сімнадцять. Тепер додаємо. вісім зносимо, шість плюс нуль – шість, сім, один. І зверніть увагу, у відповіді з кінця треба відділити стільки, стільки чисел комами, скільки чисел було до виразу, до множення, тобто у виразі. Тут була одна і тут одна, значить дві цифри у відповіді. Ще один приклад про всяк випадок. Припустимо, необхідно помножити одну цілу сімдесят дев'ять сотих на нуль цілих сім десятих. Як це робиться? сім на дев'ять – шістдесят три, три пишемо, шість запам'ятаємо. сім на сім – сорок дев'ять, плюс шість, це в нас виходить п'ятдесят п'ять, п'ять пишемо, п'ять запам'ятаємо. один на сім – сім плюс п'ять – дванадцять. дев'ять на нуль, ну тут відповідно нуль, сім на нуль – нуль, один на нуль – нуль. Треба все додати і зносимо три, п'ять, два, один. У множенні в нас було за комою три цифри. Раз, два, три. Значить, з кінця у відповідь три цифри. Раз, два, три і так далі. Тепер поговоримо з приводу ділення десяткових дробів. А, давайте поділимо одну цілу дві десятих поділити на нуль цілих чотири десятих. У такому випадку необхідно числа десяткові призвести до натуральних. Як це зробити? Ми бачимо, що тут одна цифра після коми і тут одна цифра після коми. Значить, треба помножити обидва числа на десять. Чому на десять? Тому що одна ціла дві десятих. Згадуємо, як читаються числа. Множимо обидва числа на десять, позбулися від коми.
Тобто і тут нуль також ушов, так? дванадцять поділити на чотири буде три. Тобто таким чином ми число і поділили. Тобто таким чином ділення, ділення відбувається, множення, віднімання і додавання десяткових дробів. І от тепер що нам робити? Тут треба запам'ятати ще один алгоритм. Якщо в нас відбувається множення на такі числа, як десять, сто десяткового дробу, на тисячу, от припустимо таке число, дивіться. Нам необхідно помножити одну цілу дві десятих на десять. Аби це не виконувати у стовпчик, необхідно запам'ятати просте правило. Якщо ми множимо десятковий дріб на певний десяток, сотню, тисячу і так далі, то нам необхідно перенести кому праворуч на стільки цифр, скільки нулів було у цьому числі, тобто один. Ми переносимо цю одиницю за двійку, так як за двійкою ніяких чисел нема, то буде просто дванадцять. Або ж три цілі сімдесят дев'ять сотих треба помножити на десять. У такому випадку ми переносимо цифру за число сім, у нас виходить тридцять сім цілих дев'ять десятих. Або ж давайте щось складніше. чотириста сімдесят шість цілих сім тисяч вісімсот дев'яносто чотири десятитисячних необхідно помножити на сто. Як тут? Знову ж таки переносимо кому на дві цифри праворуч. І пишемо чотири, сім, шість, сім, вісім, дев'яносто чотири. Чому на дві цифри? Тому що у числа сто, сто два нулі. А як же нам ділити тепер десяткові а, дроби на такі числа, як, наприклад, от дивіться, одна ціла дві десятих поділити на десять. Тобто тепер ми поговоримо не про множення цих чисел на десять, сто, тисячу і так далі, а на ділення. У такому випадку кома переноситься на одну цифру ліворуч. Тобто в даному випадку буде так. Що буде в даному випадку? Запишемо три цілих сімдесят дев'ять сотих поділити на десять. Знову ж таки, кому переносимо, так як перед трійкою нічого не стоїть, то це буде нуль триста сімдесят дев'ять тисячних. А що тут буде? Значить, давайте запишемо чотириста сімдесят шість, сім тисяч вісімсот дев'яносто чотири десятитисячних треба поділити на сто. Кому переносимо ліворуч на дві цифри, на кількість нулів у числа ста. У нас виходить чотири кома сім шість сім вісім дев'ять чотири. Тобто таке виходить число. Запам'ятайте це, це дуже корисне правило, яке можна використовувати і полегшити дуже сильно собі задачу. Тепер обговоримо, як знайти десятковий дріб від числа і як знайти число за значенням його десяткового дробу. Е, покроково. Значить, дивіться. Припустимо, нам відомо, що число е, дорівнює чотири цілих вісім десятих. І нам треба знайти від числа чотири цілих вісім десятих нуль цілих три десятих від числа чотири цілих вісім десятих. Як це зробити? Аби знайти дробову якусь частину від десяткового дробу, нам необхідно помножити це число на цей десятковий дріб. Значить, дивіться, чотири, вісім на три буде чотири, двадцять чотири, чотири пишемо два, запам'ятаємо, чотири на три – дванадцять, плюс два – чотирнадцять, вісім на нуль і чотири на нуль – це буде нулі. Значить, одна ціла сорок чотири сотих. Відповідно, нуль цілих три десятих від числа чотири цілих вісім десятих це буде одна ціла сорок чотири сотих. Або ж знайти одну цілу чотири десятих від числа дванадцять. Як це зробити? Так само. Ми множимо дванадцять на одну цілу чотири десятих. чотири на два – вісім, один на чотири – чотири, два на один – два, один на один – один. Додаємо вісім зносимо, чотири плюс два – шість, один. І не забуваємо одну цифру виділити з кінця комою, тому що в нас до процесу множення була одна цифра у компонентів цих множників, одна цифра за комою, значить одна цифра за комою має бути, відповідно у відповіді. Тепер, а як же нам знайти число за значенням його дробу? Припустимо, ми знаємо, що нуль цілих три десятих числа, це, припустимо, в нас, а, хай буде п'ятнадцять. Як нам знайти усе число? Тобто, аби знайти число за значенням його дробу, нам необхідно це число поділити на цей десятковий дріб. Згадуємо, як ми виконуємо ділення. Ми позбуваємося від ком. Так як кома тут є одна, а тут нема, то відповідно ми множимо все на десять. Значить, кому убираємо, нуль зникає. Тут просто зникає кома, тому що ми помножили на десять, а тут нам необхідно дописати нуль. Ми маємо сто п'ятдесят поділити на три, у нас вийде число п'ятдесят. Тобто, щоб знайти дріб десятковий від числа, необхідно це число помножити на десятковий дріб. А аби знайти число за значенням його десяткового дробу, нам необхідно це число поділити на цей десятковий дріб. І тепер останнє, що нам залишається сьогодні обговорити, то це правила округлення чисел. Як нам округлювати числа? Тут все просто. Уважно послухайте. За правилами округлення, взагалі, що називають округленням? От припустимо, в нас є число п'ять цілих сімсот шістдесят вісім тисячних. Нам сказали округлити до цілих. Ціла частина – це п'ять. І тут треба пам'ятати одне правило. Якщо в нас за округлювальним числом йдуть цифри такі як нуль, один, два, три, чотири, то значення не змінюється. Якщо йдуть такі цифри, як п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то округлювальну цифру ми збільшуємо на один. Тобто, якщо нам це число треба округлити до цілих, ми бачимо, що за цілою йде десята семірка, тобто нам необхідно за правилом збільшити на одиницю. Тобто буде не п'ять цілих, а шість цілих. Тобто ми це збільшили, тому що далі йде число сім. Якщо нам сказали округлити до десятих, десяті, згадуємо розряд, це оця семірка, дивимося, що за нею йде шестірка, значить ми пишемо п'ять І не сім буде вже, а вісім. Це округлення до десятих. Чому ми тут написали замість числа сім вісім? Тому що за цією округлювальною цифрою йде число шість. А якщо йдуть такі цифри, як п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то ми число збільшуємо. Округлити до сотих. Тобто тут у нас виходить п'ять цілих сімдесят сім сотих, тому що йде число вісім. А от що ж робити, якщо така ситуація? От давайте запишемо число побільше. одна ціла три, два, сім, шість, п'ять і один. Давайте округлюємо до кожного розряду, до цілих. Бачимо, що за одиницею йде трійка, тобто це відноситься до першого випадку, число не збільшується, а залишається таким, як є, тобто до цілих буде одиниця. До десятих йде двійка, число не збільшується, тобто буде одна ціла три десятих. Тепер до сотих. За двійкою, яка є сотою, йде число сім, тобто треба збільшити число на одиницю. Тепер округлити до тисячних. За семіркою йде число шість, тобто ми збільшимо цю семірку на одиницю. І так далі. Якщо будемо округлювати до десяти тисячних, то тут замість шестірки буде семірка. Якщо будемо округлювати до ста тисячних, то тут залишиться п'ять, як і була. Ось, ну і так далі. Тобто запам'ятайте, будь ласка, це правило. Я сподіваюся, що тему ви зрозуміли, можливо, залишились такі запитання, напишіть про це в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових відео, поставте лайк, напишіть коментар і поширте це відео серед своїх друзів. Допомагайте поширенню і розвитку цього каналу. Дякую за увагу, очікую вас на наступному занятті.